Хай! Значить, хочу просто сказати, чого так рідко виходять ролики. Що сталося? Де пропали? Нічого не сталося, тобто, от, нічого не сталося, тому і рідко виходять ролики. Якби щось ставалося, тобто почалася активна вегетація рослин, плодоношення, цвітіння, то ролики будуть виходити часто і планів є багато, я вже про них неодноразово розказував. Будемо все углублятися в деталі, розказувати, показувати, вести свій влог з села, також підбивати фінансові підсумки. От. А так, зараз я трошки вирішив зайнятися ще іншою справою, тому що та справа, там малина, ягоди не приносять грошей. От якось зимою не приносять грошей. Ну, не приносять зимою грошей, не знаю. Весною, літом, осінню ще там як не йшло, а зимою не приносять. Тому треба чимось ще таким займатися, щоб зимою приносило гроші. Просив вас, купляйте в нас взуття на шафі. Не крепко хочете. От, і прийшлося взятися за дуже чорну роботу. За брудну чорну роботу. От, і для цього теж мені потрібне навчання, практика, розвиток. І тим я постійно займаюся. І коли думки зайняті, то вже не вистачає якби розпилятися і сюди, і сюди, так щоб якісно щось робити. І тому, вибачайте, ролики виходили трошки рідко. Але зараз вже весна, зараз ну просто не можна, щоб щось не робити, бо прогавиш момент і все. Тому ролики будуть виходити регулярно. Регулярно. Дуже регулярно. Не знаю, може навіть і буде якийсь певний графік, бо до цього, ви знаєте, графіку не було, просто літом кожен день виходили відео. Прямо кожен день, тому що кожен день це якась нова пригода, щось трапляється, якісь нові ціни, якісь нові посилки, нові доставки, продажі, роздаємо там, ну, в общем, багато всього було, можна передивитися те, що ми робили минулого літа, там і смішно всяке буде цікаве, хто недавно підписався на наш канал. Так само і буде цього сезону. Буде новий сезон 2024. От, але він вже поступово починається, тільки я не знаю, чи так само випускати відео кожного дня, тому що ви ж не дивилися всі відео кожного дня. Наприклад, ті дивились ті відео, ті, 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 ті і так. Тому, думаю, може так, як великі канали зробити там 2 рази в тиждень, щоб виходили відосики на цьому каналі. Але такі відбірні, самі такі, як то зі слоїка позбирати, от ті вершки. То може так само робити.
Тому що розвиваюся в інших напрямках. От. І плюс я казав, що розкажу ще, які в нас є канали. Є ще в мене канал з тваринами, але він чисто такий на американський YouTube орієнтований. Але він настільки орієнтований на американський YouTube в лапках, що там чисто YouTube індійський, Бразилія, ще там якісь, не знаю, які країни. От, так що я подивився статистику цього каналу «Юний ентузіаст», то тут класно, одна Європа там цей, не дивиться. Так, то тут класно, одна Європа. Україна, Німеччина, Польща, Іспанія, навіть США. От, а там теж є США, але мало. Так що там чисто такі для любителів тварин, особливо корови. От, то кому цікавий такий контент, прошу підписатися для того, щоб поставити його на ноги. Мені потрібно там ще буквально 760 підписників. Це в нас тут є скільки? 20, скільки там, 9, чи скільки там, ну приблизно 30 тисяч. Якби пару штук підписалося, 760 людей, щоб там мені до 1000 бігом дотягнути, бо літом я вже не буду мати ним часу займатися, поставити його на монету, от, і все. То я би вам був би дуже вдячний, тому що життя складне, треба один одному допомагати. Підпишіться, будь ласка, і на цей канал, я посилання залишу в описі, от, і під цим відео скрізь там ви знайдете. Будь ласка, підпишіться і подивіться хоча б 2-3 коротких відеоролики. Передивіться на цьому каналі, поставте пару лайків, щоб мені його оживити. Вам це не сложно, знаєте, а от для мене ви такий поштовх дасте, ну, прямо це може таку важливу роль в моєму житті зіграти. Ви можете на долю мою вплинути. Розумієте? От це доленосне рішення ваше буде. Так що, ну, я вас прошу, але не просто підписатися і не дивитися, хоча б підпишіться і хоча б раз в тиждень переглядайте там короткі ролики, по 2-3 хвилини, по хвилині. От. Хоча б раз в тиждень, так на протязі місяця, там, 2-3 місяців, подивіться пару роликів, поставте лайки, полайкайте, якісь коменти попишіть, щоб трохи підняти той канал, поставити його на монету, от, і далі я вже ним буде мені легше займатися. Дуже вам буду вдячний. От, це я вам розказав, тому що я казав, що розкажу, бо просили, які у вас ще є канали, бо я якось заікнувся. То я розказав. От, і ще який канал, ну ще є в Іванки канал, але вона його не хоче вести, каже, не розказуй, я не буду його вести. Там навіть є 11 підписників. Ну це такий канал, ну це класний канал. Ну як класний? Такий, в нього є, як це слово називається?
Не авторитет, не пріоритет, потенціал. О. В нього є потенціал в фінансовому плані цього каналу. Це зараз така ніша, ну, я її протестував, поспостерігав, промоніторив інших. Прибуткова ніша. Ну, Іванка не хоче нею займатися. І я не можу всім займатися. Тому оцей американський коров'ячий канал, якщо ви підтримаєте, буду дуже вам вдячний. Ну прям дуже. От, і буду просто вже за нього не буду думати, забудуся. Буду займатися отим юним ентузіастом, так його якось, щоб два рази в тиждень виходили така сметанка, ролики, самі такі вершочки. От, ну і розвиваюся, щоб, бо ягоди, як я вже сказав, зимою не приносять, то розвиваюся в іншому напрямку. Там теж зараз, ну зараз починати якусь справу без Ютуба, я переконаний, що це не дуже правильно. Тому що Ютуб це, ну, він дає поштовх, він тебе мотивує, він тебе якби задає тобі ціль, ти більш цілеспрямований, ти вже дисциплінований. От, і плюс ти поширюєш себе, тебе бачать, в когось розвивається довіра, хтось дивиться, та що то якийсь там цей от з балабоном, не довіряю йому. Все, відсіюється, не тратим лишній час один на одного. От, тобто таке. Зараз я їду з села, от там, що там, моркви взяв, подивився, вегетація ще не розпочалася, малина наша, як під корінь я скосив зимою, так вона і скошена газелькою летить. Так вона скошена там і стоїть, немає її, ну, думаєш, хоч відросте чи не відросте. От. Так що чекаємо весни, а весна вже календарна. Залишилось, щоб вона прийшла отут, в просторі, в часі, в натурі, щоб вона отут була. Ну все, будемо на зв'язку. Дякуємо, що ви підписуєтеся, нові підписники, пишете багато коментарів. Я все перечитую, може з запізненням, відповідаю, стараюся всім відповідати, якщо там десь, наскільки це можливо. Дуже вам дякую, дуже дякую, що ви, ну, маєте такий зв'язок з нами. Тому, якщо вам цікаво, то підтримуйте стосовно цього коров'ячого каналу і, ну, не знаю все, не знаю, що казати. Скоро будуть самі слівки на каналі. Гарного вам дня, гарного вечора, гарних вам цілей, і щоб ці цілі збувалися. І всього найкращого. Все. GoPro стоп відео.